Чи погана я людина? Чи погана я людина, що розповів рідним, зі скількома чоловіками переспала моя довбана сестра після того, як вона почала задовбувати нашого молодшого брата? Коротше, сьогодні ввечері у нас була сімейна вечеря. У нашій родині всього четверо дітей. Я, моя старша сестра 30 років, молодша сестра 26 і молодший брат 20. На сімейній вечері було багато членів сім'ї. Усі наші близькі, двоюрідні брати і сестри, тітки, дядьки тощо. Раптом під час вечері між моєю старшою сестрою і молодшим братом почався невеликий срач. Моя сестра вімкнула жорстку агресію, ну мені так здалося, бо явно зазнавала поразки в суперечці. Вони були повністю поглинуті сваркою і навіть не помічали, що всіх інших це вже неабияк задовбало. Зрештою, моя сестра не витримала і сказала: «Усе, завали, я не буду сперечатися з 20-річним незайманим». А до цього моменту мій брат взагалі не переходив на особистості. Тож це було абсолютно необґрунтовано. Можливо, справа була в алкоголі, оскільки моя сестра та ще зла п'яниця. Так чи інакше, я відразу зробив зауваження сестри, що їй пора подорослішати і що вона виставляє себе на посміховисько. Вона відповіла, що всі і так знають, що він незайманий, і вона не сказала нічого поганого. Мене це розлютило, оскільки у мого брата явно вистачає своїх проблем із самооцінкою, і йому не потрібно, щоб над ним так знущалися. У відповідь я сказав, що за час навчання в коледжі вона переспала більше, ніж сотнею чоловіків, і що якщо всі в сім'ї знають про це, то це ніби теж нічого страшного, вірно? А виявилося, що її чоловік не знав про це. Хоча я щиро вважав, що він мав би знати. Як підсумок, він пішов з вечірки в гніві, сказавши, що моя сестра ввела його в оману щодо свого минулого. Тепер сім'я звинувачує мене в тому, що я підкинув проблем у їхній шлюб, і тепер вони розводяться. Але я навідріз відмовляюся визнавати, що зробив щось не так. Моя сестра познущалася з мого брата на очах у всіх, а я всього лише відплатив їй власною монетою. Чи дурепа я через те, що вирішила відокремити свої доходи від чоловіка, тому що він постійно позичає гроші своїм батькам? Ми з чоловіком разом вже понад 9 років, і до цього року мені і на думку не спадало, що треба розділяти наші доходи. Я економна, він марнотрат. Спочатку мене це не бентежило, тому що у нас було два джерела доходу, і хоч ми не жили багато, життя було комфортне. Його сім'я постійно позичала у нас гроші і рідко коли їх повертала. Особисто я взагалі не позичаю грошей, навіть родині, але ніколи його не зупиняла. І ось кілька років тому чоловік потрапив у серйозну аварію. Відтоді він не може працювати, і відповідно я стала єдиним годувальником. Нещодавно йому схвалили допомогу по інвалідності, але весь цей процес Зайняв 4 роки. За цей час наші заощадження випаровувалися, і ми були близькі до того, щоб позбутися всього. Наші борги почали зростати, і я нічого не могла з цим вдіяти. Нарешті він отримав допомогу за весь час інвалідності. Я його попросила тільки про одне, щоб він остаточно погасив кредит за його ж машину, за яку я останніми роками заплатила понад 50 тисяч, а ще щоб він відклав якісь гроші. Він не зробив ні того, ні іншого. Він тупо просрав бабки, дав у борг 10 тисяч своїй сім'ї і ні копійки не вклав у погашення наших кредитів. За цей час мені вдалося накопичити грошиків із зарплати, але не особливо багато. У планах було накопичити побільше і частково закрити борги. Він був у курсі, що я на це збирала. Далі, десь місяць тому, я бачу, що з нашого ощадного рахунку зникло 700 баксів. Я запитала у нього, що трапилося. Він відповів, що дав у борг своїм батькам. Я запитала, коли вони його повернуть, тому що гроші були вже витрачені, а вони мені були потрібні. Він відповів: не знаю, коли вони зможуть собі це дозволити. Мене перекосило. Він не запитав у мене, ми це не обговорили. Він діяв у мене за спиною, бо знав, що мене це розлютить. І я б сказала ні. Попросив він мене. Була величезна сварка. Я думала, що після сварки він перестане. Але ні. Учора я перевіряю свій рахунок і бачу, немає ще тисячі доларів. Немає чому? Тому що він дав їх своїм батькам. Я зла, що піздець. Прямо сказала йому, що з його батьками покінчено. Я платитиму половину рахунків, купуватиму їжу, і на цьому все. Якщо він хоче віддати всю допомогу предкам, будь ласка, але я не буду пахати по 60 годин на тиждень, тільки щоб він роздавав наші гроші. Так от, чи мудачка я за те, що сходила в банк і зняла всі гроші, які я клала на наш рахунок, і відкрила новий рахунок, до якого в чоловіка немає доступу. Він каже, що мудачка і що я повинна робити його батьків щасливими. Я би сама хотіла бачити їх щасливими, але не збираюся оплачувати їхнє щастя. Чи погана я людина через те, що покликав свою дівчину на дорогий відпочинок? Мені 30, їй 25, очікуючи, що вона платитиме за себе сама. Усім привіт! Тиждень тому я, моя дівчина, мої батьки і мій брат з його дружиною полетіли на відпочинок в іншу країну. Ми з братом були за головних планування маршруту і заходів, але усіх інших ми теж запитали думку. Важливо для розуміння. Я заробляю близько 150 тисяч доларів на рік, працюючи IT-консультантом, а моя дівчина працює вчителькою і отримує 45 тисяч доларів на рік. Мої батьки теж далеко не бідні, як і мій брат із дружиною. Моя дівчина, заздалегідь знаючи про поїздку, влаштувалася на кілька місяців на другу роботу офіціанткою у вихідні, щоб накопичити на поїздку грошей. Усі 2 роки, що ми зустрічаємося, ми завжди ділили витрати 50 на 50.
Ну і ось настав час відпустки. Вона кілька разів не пішла з нами на всякі вилазки, дегустації вин, підводне плавання тощо. Харчувалася теж лише двічі на день, пояснюючи це просто тим, що вона економить. А моя сім'я любить місця вищого класу, тобто дорогі. І моїм батькам здавалося дивним, що моя дівчина їсть лише двічі на день, при тому, що зазвичай вона їла тричі. Коли ми повернулися додому, я запитав у неї, чому вона пропустила кілька двіжух і їла тільки двічі на день. Я згадав, що одного вечора чув, як у неї бурчить живіт, і сказав, що хвилююся, якби у неї не було РХП. На її очах з'явилися сльози, і вона відповіла, що три прийоми їжі для неї були не по кишені, як і ті три вилазки, на які вона не пішла. Вона була з нами на трьох заходах із шести. Вона сказала, що не очікувала, що все буде настільки дорого, і що це її перевантажило. Ще вона сказала, що не знає, чи є у наших стосунках довгострокові перспективи, якщо їй доведеться літати на подібний відпочинок з людьми, які заробляють набагато більше, ніж вона. Мені стало не по собі від того, що я раніше не вловив її почуття дискомфорту. З іншого боку, у нас спочатку була домовленість оплачувати все 50 на 50, тому я не знаю, навіщо було погоджуватися, якщо гроші – це проблема. Чи мудачка я через те, що відмовила моїм родичам у переїзді до нас додому, бо мій 16-річний син цього не хоче. Близько 5 років тому мій чоловік мені зрадив, після чого покинув нашу сім'ю. Це був неймовірно важкий період. Я залишилася одна виховувати нашого сина, якому на той момент було всього 11 років. Ніхто з моєї рідні не пропонував жодної допомоги чи підтримки. По суті, ми були надані самі собі. Єдиною людиною, яка нам допомагала, був мій батько. Він був для нас величезною підтримкою як в емоційному, так і в фінансовому плані. Коли 2 роки тому мій батько помер, він залишив мені значну спадщину. На ці гроші я змогла купити будинок і забезпечити стабільне та комфортне життя для нас із сином. А відтоді, як мій чоловік пішов, ми з сином стали дуже близькими. Ми через багато що пройшли разом, і у нас виробився глибокий і неймовірно міцний емоційний зв'язок. А загалом я готова на все заради нього. Нещодавно в деяких моїх далеких родичів настали важкі часи, і вони запитали, чи можуть вони переїхати до нас. З огляду на всю ситуацію, що склалася, я спочатку засумнівалася, обговорила це питання із сином, і він був категорично проти. Він пам'ятає, що ніхто не допомагав нам, коли ми найбільше цього потребували, і вважає, що тепер їм не місце в нашому домі. Я розумію його почуття і ціную його комфорт, тож я сказала своїм родичам, що вони не можуть до нас переїхати. Через це вони образилися і звинувачують мене в тому, що я невдячна егоїстка. Кажуть, що я маю їх підтримати, тому що ми сім'я. Я не вважаю себе мудачкою, і мені, чесно кажучи, байдуже, що вони думають, аби тільки моя дитина була щасливою, але я все одно хочу почути думку інших людей.
Чи мудак я через те, що найняв додому клінінгову службу і оплатив її з бюджету моєї дружини? Моя дружина – мати домогосподарка, у нас двоє дітей – 10 і 12 років. Я оплачую всі рахунки, відкладаю гроші на освіту дітей, розрулюю всі надзвичайні ситуації, відповідаю за заощадження, відпустку, пенсію тощо. А все, що залишається, ділю з дружиною 50 на 50. Нещодавно вона вирішила, що я недостатньо багато роблю по дому і захотіла, щоб я почав виконувати більше обов'язків. Я запитав, чи не хоче вона тоді знову поділити всі обов'язки. Я маю на увазі, що в дітей є свої турботи, у неї свої, а у мене свої. Тож, якщо вона хоче, щоб я робив більше чогось, я тоді хочу, щоб обов'язки були перерозподілені. Типу, на мій погляд, вона здатна підстригати газон, займатися садом і будинком. Але вона цього не хоче. Вона хоче, щоб я просто взяв на себе більше обов'язків, за які, як ми домовилися раніше, відповідати повинна була вона. Тобто, на додачу до того, що я заробляю всі гроші і виконую всі обов'язки, які у мене зараз є. Я запитав її, що вона хоче, щоб я робив. Вона викотила мені список. Тоді я найняв клінінгову службу і заплатив за ці послуги з нашого бюджету. І тільки потім я розділив решту грошей 50 на 50. Тепер вона заявляє, що я мудак, і це фінансовий аб'юз. А я вважаю, що я просто знайшов справедливий компроміс. Чи мудак я через те, що назвав свою дівчину дурепою і відібрав у неї ключі після того, як вона ледь не спалила мій будинок? Моя дівчина захотіла поїсти піци, а у мене вдома завжди є дуже смачні заморожені піци, які я купую у місцевому італійському магазині. Вони зроблені зі свіжих продуктів, і якщо їх приготувати на пекарському камені, то вони виходять просто ідеальними. Я багато разів готував для нас цю піцу. Процес дуже простий. Берете пекарський камень, ставите його в духовку і даєте розігрітися. Кладете піцу на лопатку і переміщуєте її на гарячий камінь. Коли піца готова, проведіть лопаткою під піцею і витягніть її. Покладіть її на обробну дошку і розріжте. Легко, правда? Ні. Пекарський камінь виявився брудним, точніше просто непомитим після використання. Тож, на її думку, спала блискуча ідея приготувати заморожену піцу на пластиковій обробній дошці, адже так вона могла просто дістати обробну дошку в рукавицях і розрізати піцу, не використовуючи жодних інших приладів. Я повернувся з роботи і побачив, що з мого будинку валить чорний дим, а дівчина розмовляє телефоном зі службою 911. Мій пес просто божеволів, він був не на повідку. Я підійшов до вхідних дверей, щоб подивитися, чи не пече в будинку і чи не видно полум'я. Ні полум'я, ні жару не було. Тоді я зайшов усередину, підійшов до плити і вимкнув її, після чого відчинив розсувні двері, щоб випустити побільше диму, взяв повідець і вийшов із собакою на вулицю. Пожежники приїхали через 5 хвилин, коли дим вже почав розсіюватися. Вони зайшли в будинок, щоб усе перевірити. Виявилося, все в порядку.
Дякувати Богу, вони пробули у мене менше години. Виклик був за рахунок міського уряду. Якби минуло більше години, мені б довелося платити зі своєї кишені, але моїй духовці прийшов кінець. Плюс через дим постраждало багато речей, які довелося чистити. Я сказав своїй дівчині, що радий, що з нею все гаразд, але вона дурепа, і їй не можна залишатися в моєму будинку самій. Я забрав у неї ключі. Ми живемо не разом, але у неї є сусіди по кімнаті, і їй подобалося, що у вихідні у неї залишався в її розпорядженні цілий мій будинок. Вона каже, що це помилка, яку може зробити кожен, і що я мудак, раз обзиваю її дурепою. Ага, саме так вона і сказала. Вона каже, що це я винен у тому, що не купив піцу, яку можна тупо розігріти в мікрохвилівці, а замість цього захотів поїсти щось випендрьожне. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!